Так, ну що, одвідали ми вчора Хмельницький, успішно здали документи, але поки вже приїхали, то сіла батарейка що в телефоні, <laughs> що в мене. І там загально, тому що багато, багато е, батьків, багато дітей, от, е, черги, е, поки позаповнювали ці бланки, попідписували договори. Ну, нічого, зробили. Е, назад, як їхали, <laughs> то, виходить, туди їхали з однією пересадкою, назад їхали аж з двома пересадками. Тому що е, виїхали з Кам'янця-Подільського, е, не встигли на прямий до Староконстантинова і якраз відправлявся на Хмельницький маршрут. От, і нам кажуть, то ви швиденько бігом на, на цей до Хмельницького, а там уже собі будете вже до Староконстантинова добиратися. То отак ми і зробили. Швиденько взяли білети, сіли до Хмельницького. В Хмельницьку через п'ятнадцять хвилин вже відправлявся на Староконстантинів. Староконстантинова знову забирав Юра. Ми в Хмельницьку ще йому зателефонували, сказали, що зараз відправляємося. І навіть в Староконстантинові, в принципі, вже його довго не чекали, ще п'ять хвилин, поки ми з Хмельницького приїхали, то він від нас до Староконстантинова так само вже приїхав, забрав і приїхали додому. Ну, в мене то батарейка від цього всього сіла капітально. <laughs> Побігали, побігали там, по, по самому закладу, побігали по місту. От, е, їхала до Хмельницького, добре, що людей вже мало в маршрутці було, то я вже ось так на двох кріслах, <laughs> на одному сиділа, на другому ноги лежали. <laughs> Думала, добре, що мало людей, то нічого хоч водій не каже. От. Добре, давай, щасливо. Вже поїхала моя студентка. <laughs> Десь там подруги день народження, то збираються, поїхали щось там вибирати, купити, привітати. От. Одним словом, все. Дивіться, дивіться, показую, що там, що встигла, ось так, знаєте, не, не особливо ніщо, от, але <laughs> що вийшло, тому що я ж кажу, і, і змоги не було, і часу не було, все бігом, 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 і телефон сідав, от, і натомлені, і, і стривожені, ну, але, але все, все вирішили, все, що було на, на даний момент потрібно було зробити, зробили все. Раночку доброго, поки що Пів шостої ми плануємо уже виїжджати, але виходиш на вулицю, на вулиці світло, в хаті темінь. Немає світла. Напевно, що не знаю, пів четвертої чи без двадцяти чотири прокидалася, світла вже не було. Телефони не зовсім заряджені, ну, але вже як, як є. Будемо вирушати. Дорога буде не, не близька, але дав би Бог, щоб була легка. Будемо зараз їхати до Старокостянтинова, там пересідати і їхати у Кам'янець-Подільський. Дякую, до речі, підказали нам, що через Полоне ходить автобус Звягель Кам'янець-Подільський. Я вже в інтернеті розклад руху передивилася. От, то це вже, коли дасть Бог буде все добре, буде дитина їздити, то так буде, ну, досить, досить зручно, в принципі. Довгенько, але зручно. І вивозити нам її ближче буде, та й так. Ну, але, але сьогодні, так як уже вирішили, так і будемо рухатися, тому що нам потрібно встигнути туди і потрібно ще встигнути повернутися назад. Що, Юрасику, як знову в цю сторону рухатись?
Тако як пилка йде машина. Новенька.
А назад самому буде сумно їхати, а нас вдома ще чекати.
Мені сумно.
А,
Там ж три пасажирки жде вже мене.
о, в який ми туман в'їжджаємо.
Листя палять.
Все, ми на автовокзалі. Людмилка вже вийшла.
Вікторівна, ти знаєш, що Старкон мені чим подобається?
Чим?
Ти подивися, бачиш, яке місце?
Ну.
Я в Житомирі такого місця ніколи не можу зайняти.
А, я зрозуміла, про що ти.
Да, тут, бач, свободне місце для мене.
Таке. Так, все.
Давай.
Цмоки-цмоки, і ми пішли.
То що, мені їхати чи ще пождати вас, поки відправити?
Їдь, що ж ти будеш ждати? Ми вже на маршруті. Як давно як їхала. Аж трішки страшно. Десята двадцять п'ять. Ми уже у Кам'янець-Подільському нарешті.
Bathroom. Так, ми вирішили йти пішки, тому що насиділись уже у маршрутці. І доволі без, доволі швидко ми, якщо чесно, зорієнтувалися, пішли. Я не вірю, ми здали документи, подали. Тепер зателефонували, домовилися, щоб подивитися гуртожиток. Нам дали адресу, сказали, все покажуть, розкажуть. Ідемо туди. Так. Що, поворот чи прямо?
Прямо, прямо.
Як студентко враження?
Страшно.
Страшно. <laughs> Не переживай, не хвилюйся, все буде добре. Саме вже, саме страшніше вже пройшли. Іспити здала, документи подала.
А що що треба?
Все, ми вже і гуртожиток відвідали. В принципі, як для студента можна жити. Рухаємося тепер на вокзал. Ну, ось так, значить, ми з'їздили. Е, незвично доволі, звичайно. От, але побачили, е, як можна, ну, туди, назад. Будемо ще пробувати з часом по-інакшому, аби було все добре. Зараз е, саме головне питання стоїть уже заселити у гуртожиток. Е, заселяти будемо е, в кінці серпня. Прийде повідомлення, коли їхати. От, відразу попередили, е, що за півроку сплатити. Ну, гуртожиток це гуртожиток, це не квартира, гуртожиток обійдеться вісімсот гривень у місяць. Ну і, звичайно, вже, як там, як там приживеться, все це, це не дома. Це потрібно буде з, з сусідками вживатися, потрібно буде орієнтуватися, освоюватися, влаштовувати побут. От. Ну і ось надалі, оце в нас зараз саме головне стоїть – допомогти дитині відправити, <laughs> як мене казав Юра, і щоб додому раз в квартал. Ми так сміялися. Поїдемо. Таке, дасть, дасть, бо буде все добре. Саме головне, щоб налагодилося все, а все, саме головне, щоб все тихо і мирно. А там далі якось, якось воно буде. Ой, вітер, вітер, вітер. Все. Сьогодні в мене є своя робота, тому що дещо пообіцяла людям, то вже я, напевно, що у ще одному відео та покажу. Ну, а наразі всім щастя, миру, добра, всього найкращого і дякуємо.